Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі.
Всім пока! Всім пока!
Ви на каналі Двоє в Дим. Да.
Всім пока!
Оце
І сьогодні, Данилку, у нас розпаковка твого подарка.
Сідай посередині, будеш зараз
Морозки!
Сідай посередині.
розкривати коробку.
О,
Давай я розріжу, а ти будеш розкривати, да?
Да, давай. Що там?
Що ви думаєте, там є?
машина.
Машина.
Да, бібіп.
Що тут не виходить?
Ми думаю, що там машинка маленька.
А може велика? Бо ж коробка велика.
О, зафіксувалось.
Тяненько, открывай.
Відкривай.
Що тут там таке?
О!
Машина!
А ну!
Поліцейська. Це сестри.
Ох, люди, а ну перевертай но.
А ну дивись! А ну показуй!
О!
Показуй! О!
Це швидка допомога!
Ух ти!
Боже, ambulance.
А ну давай розпакуємо, да?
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 Заглянете, яка там.
Так, тут треба так.
Тут вона не закупила.
Загляньте.
Що, будеш сам?
Ну, то ж там нема скотчу.
Нема. Треба пальчиком.
Точно?
Тут треба, може, я йому одогну, типу, і він.
Давай. Давай.
Давай я тобі вийму, а ти будеш відкривати.
Скільки ж то Данилкові рочків було?
Все. Скільки, Данилко, тобі рочків?
Я думаю, може камеру якось передвинути, типу, потягнути якось.
Давай я поможу.
Давай, дивіться. Дивіться. А, дивіться.
Вау!
Дивіться, дивіться.
Мама, не су.
Ух ти!
Так, фігурка є.
Тут треба
Ось
Тут ще й
обмотати.
вона намальована, це вона?
наклейки.
Це вона в каталозі, бачиш?
Давай,
Оце можна теж.
Це теж твоя, звісно. Так, да, зараз вони її звільнять з коробки. Тут все класно при...
Хатута дашко буде, хатута.
примотано. А й тут цей дядечко буде.
Почекай, почекай.
Так. А це буде теж. Дядечко, хай буде.
Тут, наверное, його...
Добре.
Тут, наверное, я цим ножом і не одріжу.
Це, напевно, ще й наклейки в комплекті.
Треба ножики зараз я прийду.
Давай я.
Колеса повертаються. О, так як ти любиш.
До мене тут.
А тут, а це тут ще буде наступна коробочка.
Тут ой.
Ой, нічого. Я думаю, що вони просто від цього від'єднуються.
Тримайся.
Чик-чик.
Оп, Артем полагодив. Чик-чик.
Тут так як? Вони теж там ламаються.
Може,
Може, Лузлись, Сашка, да, лузлись.
Не зараз розріжу, Данил.
І капот піднімається, може.
То багажник.
Ти поганик може піднімається.
Ну на ти. Виріжемо це.
Це дуже інтересно, як ви
Треба ще ж змонтувати.
боретеся з цим з упакуванням.
Так, як воно що не згинається, що того? О.
Що? Дивися, машина. Та нема дірки. Нема. Там дірки.
Нема.
Тільки для керма має бути.
Нема.
А оце що це таке?
А, оце не воно.
Воно в бік не зсовується часом?
Зараз, а мигалку розпакую.
Всередину, знаєте, воно буває так, або в бік, да.
Ну, щось якось прогинається.
То це ж, мабуть, для цих, для тих мігалок. Чи як вони фіксуються? Хто?
Воно тут буду фіксувати.
Хто здогадується як?
Де?
А тут ще ж буде одне, да?
Да, да, да.
Що ж це таке?
Це, походу, ні, це, походу, ні.
Інструкція українською мовою знайди за ку ар-кодом.
Це тамагочі видно, типа вирощувати того.
Тамагочі Paradise, да.
Поки що це розпакуємо.
Там нема дірки.
Нема.
Напевно, це ще для сестри.
Дірки там нема.
Нема.
Напевно, це для нашої Сашки.
І тут нема.
Я ж таки думаю.
Тільки принцеска.
Ох, люди, яка клас!
Ну, щоб вони двері не зв'язали, крутили руль.
Да, щоб двері не заважали руль крутити. То точно!
На телефон.
Як же ж їх акуратненько відкрити?
О, ну, о, мигалка.
О, о, так як ми любимо. Тут треба по ку ар-коду глянути інструкцію.
Давай глянемо, Данилко. Зараз а гляну, що тут.
І цікаво, скільки батареєчок треба туди.
Да, воно руль у нас є. Зараз я розберуся, яке що тут.
Тут не зміниш.
Так.
А не буде мигалка.
Хай буде мигалка.
Ні, не буде.
Хай не буде.
Ага. А о, о, та штука, що потрібна.
Хм.
Може глянути в інструкції як? Чи тут нема?
Інструкція є вже одному.
Є.
Ну то десь тоненько.
Щось. Он ще он.
Дивися, яка машина. Дивися.
Сто, Сашка? Чи хто?
Ти дивись.
Я?
Диви.
Ні,
А
Це та я
нема.
де отак воно показав?
гляну скло є.
Ні, теж нема.
Це там є.
Це модельки, які є в серії.
Нема скла.
А он тут на коробці може ще бути.
Так, так воно. Отак воно має бути.
Покажи. В бік. Так, а, догори?
От прожимається.
Угу. О, все, будуть колеса крутитися. Зараз головне попасти в той паз.
Ні.
О, дійсно.
Ну, щоб ти, щоб міг повертати на поворотах з цим класним Е, Range Rover. Оце так круто. Якби в Україні такі були Range Rover Ambulance, так?
Там.
Що, знову відпало?
Ем.
Випало. А що, поламалося, Артем?
Та ні.
Оте червоне.
Які чого? Оце типу?
А, воно накривається.
Це воно знімається.
Ясно. Я думала, що воно ціле, суцільне, а воно міняється. Можна червоні.
То он тоже тут остався.
Ще й помаранчевий є. Всілякий звук.
А, а я зараз зніму, да, ну, показати.
І ще тут.
О, а що це за звук?
Це, наверное, як їде, типу воно. Так.
Клас, воно їде.
Мотор заводиться. Так, це яка у нас пожежна чи ця? Чи.
Це поліцейська.
О, police car.
Е, Чи скоро? О, оце поліцейська, наверное.
Он твоя, Данило, намальована. Ось вона на коробочці.
Оце поліцейська, коротше.
Ось ця намальована.
Ще така поліцейська намальована.
О!
А ну глянь, чи піднімається капот.
Так.
А воно капот далеко.
Н- Ні, не піднімається.
Два тут глянемо.
А давай багажник глянемо, чи відкривається.
Багажник, кстати, скорее за все, якась капот. А, воно зафіксировано.
Да, не піднімається.
Нет, тут наклейка була зафіксирована.
О, клас! Значить, він піднімається.
Давай. О!
Не, зупиняйся.
А що, туди можна хворого ложити?
Що?
Думаєте, там є місце?
Нет, сюда, мені кажется, хворий може.
Не влізе? А ну давайте цього дядька.
Що там волі?
А можна дядька вже витягати, сину?
Ні.
Ні, боже, яке прикольне це тамагочі.
Не можна.
Що ж воно? Ух ти, воно нажимається. Скільки батарейок треба? Зараз принесу викрутку і поставимо.
Зніми назад. Дивіться, тільки прийдеться. Де він?
Короче, на, на, наверное, будемо лучше виставляти на Dance With Me.
Нет.
На що?
На Dance With Me.
М-м.
Що це? Dance with me?
Та на, мама.
А, я почула. Ага.
Мам, що несеш? Давай, може, несу.
Несу. Несу.
Мама, а де ж мій?
Мой капот. Що зняти?
Міга? Чого на Dance with Me?
Вогники.
А?
Чого?
Мигалку?
На Dance with Me.
Я маленьку зімі.
Як думаєш?
А чого?
Тримай. Тримай.
Мі, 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 бабку.
Чи підійде? Чи завелика?
Хай буде люди.
Ось.
А руль я зараз назад поставлю.
Завелика?
Я дивлюся, чи не знімається.
Викрутка.
Нормально.
І самі колеса повертаються.
Повертається?
Самі колеса теж.
Самі колеса тоже.
Дві і самі колеса.
Так, бачу.
Скільки там воно йде вже?
Нажимайте, всім папа кажіть.
Все, пока.
Десять.
Короче, всім пока.
Всім пока.
<laughs> Давай, натискай.